Ігор Козак, «Крим – це Україна». Так хочеться усе згадати за ароматним чаєм з м'яти. У нашій вільній Україні я Крим безхатько на чужині. Чи сонце ніжне й грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. О, Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток, за чарами красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й виноградною лозою.
Твоєю пишною красою, горами й моря синявою зачарувались скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина. Нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви з клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. Вкраїна вільна — то земля навіки, сину, я твоя.